Да, ми з Смілянщини. У нас є село Тернівка, є церква, біля церкви.
село Тернівка. Село Тернівка, значить, є в Тернівці церква, вона така похилена, отака стоїть, але біля церкви є обеліск. Обеліск.
Є.
Обеліск, значить, представляє собою там така гранітна плита, одна з червоного граніту, потім, я так розумію, що там був цей склеп під низом, туди, де ховали, тому що на надписи там, значить, 1820-му, ну, слава Богу, що є, тому що
Повірте, він там зараз і є. Надіємося, ніхто його не розкопував. Бо історія, чи то зарані її оголосили, що там сім'я загинула від сіфіліса, щоб ніхто не ліз туди. Через що, да, далі.
саме цікаво, це технологія виготовлення цього пам'ятника.
Камінь. Так.
Якщо ви звернули увагу, то на оцій плиті, значить, червона з граніту, там надписи, хто коли похований, там похований, там 1818, 20, по-моєму, 21, значить, сам Граве, потім його дочки, мабуть, і дружина, ну я вже не пам'ятаю.
Є, є. Є.
Ну, це я вже був там років 4 назад, мабуть, забувся трохи. І це не актуально. Значить, далі. Гранітна плита, зроблена з габро. Таке враження, що, ну, її, сказати, що вони її виточили на верстаті на токарному, не можна сказати, тому що деталі, значить, суміщаються деталі квадратні з деталями, переходять плавно в деталі круглої форми.
Не люди робили.
Ну, от,
Лазеря не було, це точно.
ну, я не уявляю. Я зробив обміри. Вона виготовлена в дюймовій системі. Ну, тобто перевірив, переміряв, 610 це у нас 2 фута. 305 міліметрів. Це 1 фут, це 12 дюймів.
Про ці технології він нам і розповідав.
От 24 дюйми. Далі йде переход, далі кругла форма.
Можна з ними погодитись. Бо це фантастика.
Якби його точили різцем, от, я навіть не замітив оцього переходу.
Даже на сьогоднішній день
Немає ні слідів, немає слідів точіння.
Це яка робота тонка?
Потім далі йде колона. Далі йде колона. Ну, колона, вона, він не цільний, він наче збірний.
Чим робили?
Колона. Вона, я допускаю, її можна виточити. Допускаю, вона, да, гладка, полірована, в неї там мінімальна шорсткість, її можна виточити. Далі. А далі йде сама цікава деталь. Це корона, я її назвав корона християна. Тому що цей Його ім'я Християн Християнович Граве. Він був генерал-майор імперської армії і медик. Ну, і про нього є згадки, до речі, у історичних книжках. Ну, наприклад, не пам'ятаю, щоб не помилився, Мордовцев був такий. Я задавався запитанням. Зараз, звичайно, це знайти вже не можна, тому що, ну, в зв'язку з подіями. І там він, ця людина в списках, досить, досить поважна. От.
Добре, а саме ваш висновок, яким чином вони зроблені, не склеєні, це точно.
Знаєте, там суміщається сама корона. Ну, якби в мене був зараз документ, я б вам показав. Я його, в принципі.
Ні, своїми словами. Ми вам віримо на слово.
Я його, в принципі, фотографував, зробив відео, потім зробив модель в програмі, ну, в графічній програмі, є компас така програма, зробив модель. Цю модель важко відтворити технологічними способами. У мене тільки, я тільки можу пояснити, що це зроблено, ну, з допомогою, ви кажете, лазера не було, а в мене лазер був. Тому що навіть об'ємною штамповкою, ну, я допускаю зараз, що і навіть є підтвердження, багато підтверджень, я їх знаходжу, що було лиття під габро, лиття під червоний граніт, лиття під лабрадорит, лиття під мрамор. Тобто ми дивимося на матеріал, він виглядає як природний камінь, як, ну, може, ви знаєте, що таке лабрадорит? Не знаєте. Лабрадорит являє собою такий камінь, в ньому є кристали кошачого глазу, він називається кошачий глаз, вони такі синюваті. От. Цей я завжди думав, що він тільки обробляється, його можна тільки різати. Але я знайшов підтвердження, ну не тут, а є там Степанці село, є залишки там цвинтаря і валяються, значить, плити, виготовлялись литтям. Я був
Оце ваша версія, виготовлялись литтям.
Литтям.
Все, підтримую.
Литтям. І тут.